Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Боже, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 16 березня 2023 року. В такому стані вже наш перчик. І сьогодні я зробив першу підживу і перший раз його трішки пролив. Підживлював я отаким ось добривом Teraflex Start. Оце таке добриво використовував. Це не реклама, просто мені порадили в магазині, і я таким підживив. Друзі, з приводу перцю, ну, що сказати. Розсада перцю, вона чуть-чуть, може, підросла, якби, ну, не сильно вона підросла, тому що, хочу сказати, перець це саме таке тупеньке, сама тупенька рослина в рості. І за це всі розуміють. Ну, бачите, який трішки-трішки підтягнувся. Це перше. Друге, я тут йому не досвічую, потрібно досвічувати, але не досвічую. Ось де перець є такий трішки витягнутий. Та й цей такий трішки повитягувався, але в принципі, ну, поки що все нормально. Друзі, з приводу чорної ніжки, чи чимсь поливав, чи чимсь обробляв, нічим поки не поливав і не обробляв. Поки не бачу, далі буду дивитись по обстановці. Якщо десь щось, то будемо вже використовувати фітоспорин від чорної ніжки. А це, друзі, називається, що посіяв перець, який же був не проросший. І все-таки він почав проростати. Ось і ось. Бачите? Так що висновки раніше терміну робити не варто. Ну, такий ось перчик, бачите? Такий трішки де-не-де листочок підкручений. Ну, без підсвітки, звісно, що маємо, то маємо. Якось так. На це все потрібно, друзі, я хочу сказати, підготовлене місце. Підсвітка, температура, щоб була сама така файна, щоб все було прям дуже-дуже-дуже файно. Тоді воно й буде розвиватись набагато краще. Але що маємо, то маємо. Якось так. Так, друзі. Оце унизу отут стоять ящички із черенками ожини. Я показував, як я їх садив, і хочу сказати, що результатом я задоволений. Я витягував один черенок, побачив, що почка вже отак пускає пагін. Отакий пагін уже у нас іде. Скоро буде витикатись через земельку оцю чи через ґрунт, ґрунтосуміш, кому як буде зрозуміліше. І, до речі, там, де я робив надщерби оці і вмазував корневін, там починає образовуватись калус. Розриває ото там той надріз і так файно образовується калус. Так що, до речі, якщо той, то через недільку, днів 10, я думаю, що вже буду пересаджувати, розділяти череночки кусочками, буду пересаджувати у окремі ємкостя. Тобто у літрові, я скажу так, ємкість буде літрова. Якось так, друзі. Будемо дивитись, спостерігати разом, буду знімати відео, покажу, що до чого, що як. Так що результатом навіть з черенків я задоволений. Результатом пророщування черенків ожини я задоволений. Буду так. Буде так правильно сказано, точніше. Ну, друзі, якось оце таке. Що маємо, то маємо, що є, то є. Тобто, ну, ось воно все перед вами. Так що, ну що, друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Дай Боже, щоб скоріше настала перемога, щоб ми працювали тихо, спокійно, щоб не було втрат українського народу, щоб український народ не помирав. Війна — це дуже страшно, так що всі надіємося і віримо, що перемога буде за нами, це обов'язково. І дай Боже, щоб вона настала як можна швидше. Друзі, будьте здорові, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Що не так, не судіть строго, підтримайте лайком, буду щиро вдячний. Ну що, друзі, ще побачимось.